Привіт усім, хто мене дивиться. Мене звати Світлана. І ви знаходитеся на каналі Міжнародного інституту Вознесіння «Шлях до себе», на який вас привела ваша душа для пробудження. У цьому відео я вам дам коротеньку практику, яка називається «Прийняття рішення». Як ви бачите з назви, дана практика направлена на те, щоб навчити вас приймати важливі для вас рішення максимально легко і обґрунтовано. Коли ви навчитеся правильно нею користуватися, у вас відпадуть будь-які сумніви, що ви прийняли правильне рішення у житті. Перейдімо до самої практики. Вам потрібно прийняти рішення, і у вас зазвичай вже є декілька варіантів розвитку подій, пов'язаних з цим рішенням. Тобто кілька рішень якоїсь проблеми, проте ви вагаєтеся, який обрати. Уявіть ваги. Звичайні ваги з двома чашами з кожного боку. На одну чашу ви кладете один варіант розвитку подій, на іншу – інший. Обираєте перший варіант і задаєте собі запитання. Що керує мною при прийнятті даного варіанту розвитку подій? Ви можете отримати наступну відповідь зі своєї підсвідомості. Довіра, підтримка, повага, турбота, відповідальність. Тобто усе, що вкладається у поняття любов, яке я викладала вам у своєму Telegram-каналі, посилання на який ви знайдете під відео. Також ви можете отримати відповідь: страх, сумніви, безвідповідальність, почуття провини, почуття сорому. Тобто ваш мозок обере ту чи іншу програму з підсвідомості, яка змушує вас бачити можливим саме цей розвиток подій. В залежності від того, що видала вам ваша підсвідомість, ви розумієте, чи обирати вам даний варіант розвитку подій, чи ні. Тобто, якщо ваша підсвідомість видає вам проявлення любові при розгляді якогось варіанту розвитку подій, тоді це єдиний вірний варіант вибору. Якщо ні, то вам потрібно працювати з даною програмою, щоб вона більше не мала впливу на ваше життя і на прийняття вами невірних рішень. Як працювати з підсвідомістю? У мене є цілий стрім «Робота з підсвідомістю» та допис «Алгоритм зцілення», посилання на який я залишу під відео. Таким же чином ви розглядаєте інший варіант з чаші ваг, аналізуєте його, порівнюєте з попереднім і приходите до висновку, який варіант з двох вам обрати. Хочу пояснити принцип такого уявлення. У цій практиці головне розділити варіанти, щоб один варіант не примішувався з іншим у вас в голові. Коли ви розглядаєте усі плюси і мінуси одного варіанту, ви у жодному разі не розглядаєте інший. І навпаки. Тобто ви ніби наводите порядок у своїй голові, розкладаючи усе в ній по різним полицям. У цьому випадку активізуються логічні та аналітичні здібності людини. А ваша свідомість є керуючим мозку, тобто саме вона обирає варіанти з мозку і саме вона робить вибір. А для того, щоб ваша свідомість робила правильний вибір, який приведе вас до благополуччя у всіх сферах вашого життя, їй потрібен певний критерій, за яким вона буде обирати.
А єдиним істинним критерієм є любов у різних проявах. Проте в істинній суті, яку вкладає в це поняття саме Творець род і Богородиця Жива. Наші істинні батьки, які створили нашу планету і усіх нас. Навчившись володіти цим інструментом, ви зміните своє життя на краще, оскільки навчитеся приймати виважені рішення у ньому. Якщо інформація була корисна, ставте пальчик догори, підписуйтесь, коментуйте. Обіймаю серцем, ваша Світлана.